Проводимо обрізку молодого саджанця, бачимо, яка у нас ситуація. У нас ось відходить дві гілки знизу, нам потрібно їх прибрати, бо то буде занадто низько, з часом все одно вони заважатимуть, ми їх приберемо. Піднімаємося вище, бачимо, у нас йде закладка першого ярусу. Так як ми будемо закладати її в подальшому зріджену ярусну форму крони, будемо вводити центральний провідник, то ми зараз бачимо, у нас є чотири гілочки, які розходяться в всі сторони, але у нас ось відходить також гілка на сторону. Ми будемо бачити, можливо, ми з часом оцю приберемо, бо тут ось буде гілка. То зараз, для того, щоб вона не стала конкурентом для нашого центрального провідника, нам треба її вирівняти ось цією гілкою. То в такій, в такій висоті ми прирізаємо на зовнішню бруньку. Все. Тепер ця гілка не є конкурентом для центрального. Центральний ми не чіпаємо, і ці гілки ми також не прирізаємо, вони так і залишаються з посиленою ростовою на кінці, для того, щоб вони нормально заклали нам нижній ярус. В подальшому будемо працювати вже з молодим приростом. Тож не допускайте помилок, не перерізайте ні в якому випадку на такому етапі верхівку і не потрібно вкорочувати всі підряд гілочки.